Запрошуємо до нашої студії Анастасію Володенкову. Доброго ранку, пане Анастасія. Запрошуємо сідати. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми вас також.
Знову у нас актуальна тема. Хочемо наголосити для наших глядачів, що з Анастасією ми спілкуємося, тому що вона військова юристка і авторка військово-юридичного блогу в Інстаграмі. І багато ви нам вже розповідали про різні моменти, пов'язані з військовими. І це надважливо сьогодні, тому що, мені здається, це стосується майже кожної родини. Майже в кожного є хтось із близьких рідних, хто сьогодні захищає і боронить нашу Україну. І найперше, яка зараз взагалі система військових виплат діє? Тому що ми чули про якісь там відновлення виплат, потім, що їх все ж таки не буде, скасування, не скасування, і ти вже заплутався. На що взагалі сьогодні розраховують військові?
Так, нам потрібно розуміти, що є певна схема нарахування грошового забезпечення військовим. Це чисте грошове забезпечення, яке складається без цієї додаткової грошової винагороди, так, 30 або 100 тисяч гривень, і вже з 1 лютого воно становить розмір від 20 тисяч 100 гривень. Так, тобто це мінімальний розмір грошового забезпечення, який може бути. Також вже з цього року надбавка 30 тисяч гривень, це додаткова грошова винагорода під час дії воєнного стану, вона припинилась нараховуватись абсолютно всім військовослужбовцям, залишилася тільки для тих, хто виконує завдання в районах проведення бойових дій або там ще певні підвиди завдання, наприклад, такі як сили, засоби ППО, охорона важливих державних об'єктів. А якщо ми говоримо безпосередньо про нарахування 100 тисяч гривень, ця винагорода зберігається для тих військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, тобто на самій першій передній лінії.
Угу.
Угу.
Саме так. Нещодавно була анонсовано про те, що ніби як 30 тисяч гривень повертається абсолютно для всіх військовослужбовців, проте зараз з юридичної точки зору ми так не можемо говорити.
Угу.
Виплата 30 тисяч гривень не повертається абсолютно для всіх військовослужбовців. Це була пропозиція народного депутату, яка була внесена під час ухвалення одного законопроекту, який взагалі не відноситься до питань соціально-правового захисту військовослужбовців. І на даний момент є блокуюча постанова, не дивлячись на те, що Верховна Рада підтримала цей законопроект, але є блокуюча постанова і, ймовірніше за все, вона все-таки буде підтримана Верховною Радою, тому що просто так повернути всім військовим 30 тисяч гривень одним законопроектом неможливо. Потрібно вносити відповідні зміни до державного бюджету, а це доволі велика сума.
Ага. Анастасія, от ви говорите якраз про цю постанову, яка була у Верховній Раді 11 квітня.
Так.
Так, тому що у нас зазначено, от чи гарантує вона, тому що зараз багато людей дійсно на неї якось сподівалися, але ну, так.
Ну, просто якось виникла така ситуація, що всі так привітали це рішення Верховної Ради, нардепи постили це все в соцмережах, от ми проголосували, повертаємо виплати, А потім кажуть з певних структур, кажуть, ну, те, що Верховна Рада проголосувала, це добре, але виплат у нас в бюджеті не передбачено.
Угу.
І тут виникає, напевно, взагалі, ну, питання, ну, у когось справедливості, тому що це ж наші захисники, вони потребують найбільшого, найкращого.
Угу. Угу.
І водночас ви зазначили, що є певні градації військових, хтось на передових лініях, так, і відповідно у них більші виплати, хтось, хто працює в тилу, можливо, в штабах, вони отримують, ну, напевно, як середню зарплатню українців.
Угу.
Можливо, можете ще якось розмежувати.
А якщо військові хірурги, от, наприклад, як вони порівнюються?
Угу.
Тому що теж це військові і теж важливу справу роблять, як у них нараховуються виплати?
Так, якщо спочатку говорити про ось цю зміну, так, яка була
Угу.
Угу.
прийнята, щоб повернути надбавку 30 тисяч всім військовим. Потрібно розуміти, що це було доволі хаотично, тобто ця зміна, вона не розглядалася профільним комітетом. Просто народний депутат запропонував ось так хаотично, є такий порядок, така процедура, так, коли приймається законопроект, вносяться зміни, якщо депутати голосують, а звісно, депутати всі проголосували, тому що як не повернути надбавку 30 тисяч для військових, це дійсно важливо. Проте, не дивлячись на те, що ця зміна була так хаотично прийнята, все рівно немає порядку, який би дозволив реалізувати це в найшвидші терміни.
Угу.
Тобто ні з першого.
Мене стається тоді враження, що це просто був якийсь трошечки маніпулятивний піар-ход, тому що, напевно, я сумніваюся, що людина, яка це вносила, не розуміла того, що так швидко це не відбудеться. Тобто, якась...
Так, можливо, була якась нотка популізму. Я, якщо також, чесно, наближена до цієї думки, про те, ну, нам потрібно розуміти, тому що зараз багато військових думає, що все, 30 тисяч повертається ледь там не з 1 травня, а це абсолютно не відповідає дійсності. Можливо, в майбутньому дійсно ми можемо говорити про це, це має пройти доволі довгий шлях, мають бути внесені відповідні зміни до держбюджету на 2023 рік, але станом на зараз ми не можемо говорити про повернення цієї виплати.
Угу.
Якщо про справедливість, можливо, ну, тут дуже дискусійне питання, тому що, звісно, справедливо, якщо ті військові, які безпосередньо на передній лінії отримують винагороду в розмірі 100 тисяч гривень, це справедливо, якщо, наприклад, люди в тилу або навіть ті, хто там знаходиться в районі проведення бойових дій, не будуть отримувати таку ж винагороду, як і ті, хто безпосередньо постійно з ворогом, там, наприклад, на околицях Бахмута чи в Бахмуті воює.
Угу.
З одного боку, так, можливо, справедливо, але з іншого боку, наприклад, люди, які заїхали на 3 місяці на ротацію, безпосередньо знаходяться там в Бахмуті чи в гарячих точках, отримують 100 тисяч винагороди, а потім, наприклад, декілька місяців на полігоні навчаються, відновлюються і отримують 20 тисяч гривень. Тобто тут 120, а тут 20 тисяч гривень.
Угу.
З цього боку також трішки несправедливо. Тому це доволі.
Угу. Чи є якась, ну, можливо, теж ініціатива або якесь врегулювання ось цих процесів?
Одним з можливих врегулювання цих процесів це є повернення надбавки в вигляді 30 тисяч гривень або, можливо, розширення категорій військовослужбовців, які зможуть її отримувати. От Генеральний штаб зараз працює над тим, щоб розширити перелік категорій військових, які можуть отримувати надбавку в розмірі 30 тисяч гривень. Можливо, ось таким чином.
Угу. Чи зараз трапляються якісь випадки проблем з нарахуванням коштів? Чи військові всі в термін завжди отримують надбавки? Ну і плюс, можливо, ще сюди додати, ми чули просто декілька, ну, новин в мережах про те, що хтось, хто розподіляє, наприклад, там командування, розподіляє зарплату, що теж зловживають якось своїм становищем, щось там вимагають і від військових. Тобто, яку картину ви знаєте?
Звісно, проблем не уникнути навіть в таких історіях. Дуже часто нам для того, щоб військовослужбовець отримав надбавку в розмірі 30 або 100 тисяч гривень, потрібно, щоб його внесли до відповідного наказу, так, що він перебував на виконанні таких завдань або перебував в районі виконання бойових завдань. Звісно, тут дуже грає роль суб'єктивний фактор. Хтось десь строєва забула когось занести. Але за це потрібно боротися. Тобто шляхи вирішення цієї проблеми також є. Найбільша проблема, я вважаю, зараз з виплатами для поранених військовослужбовців, тому що там, на жаль, кожна військова частина має певні свої механізми. У нас для всіх поранених військовослужбовців під час їхнього лікування має зберігатися надбавка в розмірі 100 тисяч гривень, без прив'язки тяжке чи легке поранення.
Угу.
Для всіх поранених, поки вони лікуються, будь-який термін. 3 місяці, 4 місяці. Єдина там є прив'язка до 4 місяців. Якщо лікування триває понад 4 місяці, то військовослужбовець має пройти ВЛК і надати підтвердження військовій частині, що він зараз досі продовжує лікуватися.
Угу.
Потім, якщо після лікування військовий йде в відпустку на реабілітацію, якщо поранення тяжке, 100 тисяч зберігається. Якщо поранення не тяжке, зберігається тільки виплата грошового забезпечення. І з цим, звісно, неймовірно велика кількість запитів у нас, тому що дуже часто десь там не додали документи, десь хтось рапорт не подав, і виплата припиняється.
Угу.
Угу.
Але
Давайте ще раз зазначимо, от саме який перелік документів потрібен, щоб якраз ось ці додаткові виплати зберігалися, тому що от ви зараз зазначили, що мінус один документ і вже може бути без виплати, так, збитися система.
Збитися система.
Так, найголовніше, коли військовослужбовець перебуває на лікуванні, мати постійний контакт зі своїм командиром. І якщо він розуміє, що термін його лікування наближається до 4 місяців, потрібно пройти військово-лікарську комісію. Тобто це в нас передбачено 260-м наказом про порядок нарахування грошового забезпечення.
Угу.
Але на практиці, звісно, військові частини не завжди зобов'язують. Тобто вони можуть, їм може бути достатньо якоїсь виписки з того, що військовослужбовець перебуває на стаціонарному лікуванні, тому що пройти ВЛК – це також доволі складний процес. Достатньо просто виписку скинути, але це треба постійно контролювати своїм керівництвом, командуванням, тому що вимога в законодавстві є пройти ВЛК, і бажано пройти. Але якщо керівництво каже, що нам достатньо виписки для того, щоб продовжувати тобі нарахування, Там виписка просто з відділення, так, що такий-то військовослужбовець перебуває на лікуванні в такому відділенні. Все окей, можна не морочитись, не проходити ВЛК, але в голові собі тримати, що така вимога все-таки є, якщо до 4 місяців ми наближаємося, то краще її виконати. Якщо ми говоримо про збереження виплат під час відпустки в зв'язку з реабілітацією, найголовнішим тут буде висновок ВЛК, в якому буде прив'язка. Якщо прив'язка до тяжкого поранення, зберігається винагорода 100 тисяч гривень. Якщо прив'язки немає до тяжкого поранення, просто грошове забезпечення.
Угу.
Ось це і найголовніший також ще аспект – це безперервність лікування. На зараз в законодавстві ніде не визначено те, що лікування має бути безперервним для збереження виплати. Тобто, наприклад, військовослужбовець після поранення може пролікуватися, прийти 2 тижні в частині служити, розуміє, що він ще потребує лікування, він їде на лікування в госпіталь і за ним знову зберігається надбавка в розмірі 100 тисяч гривень.
Угу. У мене виникає таке нагальне питання з практики моїх близьких людей. Ми розуміємо, що є певні правила, закони, і водночас ми зазначили, що є певні суб'єктивні процеси, людський фактор, ніхто не відміняв, які в тебе стосунки з командуванням. Бувають випадки, коли дає запрос військовий командуванню, щоб він його направив на медкомісію, там, чи на ще якісь додаткові процеси, і командування в цьому відмовляє. Як можна це питання вирішити? Тому що, так, тому що реально, буває командування адекватне, хороше, де вони з розумінням ставляться до всіх, а буває, інша картина, на жаль.
До кого звернутися в такому?
Угу. В такому випадку потрібно звертатись письмово, складати рапорт з проханням направити на лікування в письмовій формі. Якщо не приймають письмовий рапорт, направляти його рекомендованим листом на військову частину, на юридичну адресу військової частини. Але це, звісно, дуже-дуже велика проблема, тому що є, звісно, багато випадків, коли людина дійсно потребує лікування, і якщо вона зараз не піде на лікування, це значно погіршить стан її здоров'я. Особливо, якщо людина перебуває десь на передніх лініях оборони, вона не має змоги подати цей рапорт. Так? Ну, взагалі, от просто вона, грубо кажучи, в окопі, як їй цей рапорт подати. В такому випадку потрібно звертатися до свого безпосереднього командира, наприклад, до командира взводу. Командир взводу не реагує, ми можемо піти до командира роти, командир батальйону. Якщо там взагалі немає ніякої реакції, зразу складаємо рапорт на командира військової частини. Грубо кажучи, його можна якось написати, комусь передати, щоб відправили, там якось відправити через хлопців, родині, щоб відправили рекомендованим листом Укрпоштою безпосередньо на військову частину.
Угу. Тобто все одно процес, звісно, не дуже легкий, але принаймні цей шлях є, і це дуже добре. Стосовно того, можливо, ви можете підказати, що зараз Я не знаю, як це правильно ну, сказати, можливо, ви там скоригуєте. Відбувається якийсь процес частково в різних регіонах, що кількість штабних військових скорочується і знову їх відправляють, ну, якщо там хтось був за станом здоров'я переведений з першої лінії в штаб або ще якось по-іншому, то зараз відбувається в деяких моментах скорочення цих штабних співробітників і знову їх відправляють на передні лінії, не зважаючи навіть, ну, наприклад, якщо це було вже післялікувальний стан і так далі. Я не знаю всіх деталей, можливо, ви щось теж про це чули, можете прокоментувати, як ось цей процес відбувається, чи може якось людина, яка зараз працює в штабі, законним шляхом вирішити питання того, щоб не повертатися на першу лінію, особливо, якщо це питання стану здоров'я.
Якщо це питання стану здоров'я, тобто, ймовірніше за все, такий військовослужбовець висновком ВЛК визнаний обмежено придатним. Але висновок ВЛК про обмежену придатність не зобов'язує військову частину не направляти такого військовослужбовця в зону проведення бойових дій. Є зобов'язання не виконувати військовослужбовцям ті службові обов'язки, які за станом здоров'я він не може виконувати.
Угу.
А це може бути в довільній формі прописуватися безпосередньо в висновку ВЛК. Я завжди наполягаю на тому, щоб військовослужбовці під час проходження ВЛК, якщо вони розуміють, що будуть обмежено придатними, просили, щоб ВЛК написало: не може піднімати вагу більше 30 кілограм. Тобто зрозуміло, що на передній лінії навряд чи він зможе виконувати, тому що сам бронежилет, захист і каска вже мають доволі
Угу.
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 велику вагу. Або, наприклад, там не може водити, тому що зараз в нього там проблеми з рукою. Тобто, щоб індивідуальні оці протипоказання були прописані.
Угу.
Але все рівно ми не маємо правової підстави відмовитися від виконання завдань на передній лінії, але якщо ці завдання не відповідають стану здоров'я, тоді ми можемо це оскаржувати.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Дуже цікаво.
Тобто є процес, є алгоритм дій, і це дуже добре.
А скажіть, будь ласка, Анастасія, а хто стоїть от на інтересах військових? От якщо вони не знають оцих всіх правомірних запитань, які, по суті, ми вам зараз ставимо, до кого вони можуть звернутися? Чи є у них, можливо, в команді в своїй військовій така людина? Чи їм треба шукати, от, наприклад, як ви, військового юриста, щоб це все розізнатися?
Угу.
Чи це особисто от таке запитання для кожного військового, чи, можливо, хтось допомагає?
Звісно, однією з функцій юристів військових частин є проведення роз'яснювальних робіт для військовослужбовців.
Угу.
Але потрібно розуміти, звісно, що не кожен військовий має доступ до юриста військової частини. Він не може, там, грубо кажучи, в строєву до нього з'явитися, тому це питання, звісно, важкувате. Є, слава Богу, зараз вже є багато громадських організацій, які можуть допомагати так вирішувати юридичні питання військовослужбовців, ну, але цей шлях не вдосконалений, якщо ми говоримо безпосередньо в межах військової частини.
Угу. Але от, наприклад, те, що ви ведете свій онлайн, наприклад, і блог, і взагалі якісь рекомендації пишете, в принципі, у військових же є доступ до телефонів.
Угу. Звісно.
Багато запитань вони можуть вам ставити, скоріш за все, ви якісь робите запитання-відповіді, щоб їх якось, знаєте, більше до ясності привести, тому що хоча
Угу.
Угу.
б таким чином, тому що там, можливо, це зробити дуже складно.
Звісно. Звісно, і я, і багато колег, тобто роз'яснювальна робота в Інстаграм, те, що робиться в Фейсбуці, це дуже класно. Ну, дійсно, люди, я коли там пишу, роз'яснюю історію про безперервність лікування, в нас так склалося, що я 8 квітня написала свою позицію про те, що виплата має зберігатись, не дивлячись на те, що була перерва в лікуванні. Вже 11 квітня був лист від Департаменту кадрової політики МОУ, спущений на військові частини, який підтверджував мою позицію. Тобто ось воно якось цей процес все-таки запускає, і багато військових вперше дізналися про це, вони пересилають, передають інформацію, навіть ті, хто не має доступу до Інстаграму.
Угу.
Тобто це, звісно, круто, але все рівно це не охоплює всіх військових.
Угу.
Тобто, на жаль.
Тобто, хто побачив, кого помітили, тому пощастило.
Угу. Угу.
Хто все ж таки якось кого оминула ця інформація, він, на жаль, от в тих обставинах, в яких залишається.
Так, я от нещодавно проводила в Феофанії зустріч з пораненими військовими, і там були хлопці, які не отримують грошове забезпечення декілька місяців, і вони думали, що так і має бути. Тобто вони вперше дізналися, перебуваючи на лікуванні, їх там вивели поза штат, не виплачували грошове забезпечення, і якби вони думали, що так має бути. І, на жаль, таких людей зараз ще дуже багато.
Угу. Дуже, дуже шкода, дійсно, що ну, з самими державними структурами не проводиться ця робота, тому що, і знову ж таки, напевно, десь тут може бути частково замішаний людський фактор, десь щось корумповане може проглядатися. І хочеться вірити в те, що це буде мінімізуватися. І якщо ви, глядачі, чуєте нашу розмову і маєте знайомих, близьких, друзів, хто сьогодні захищає нашу Україну, поділіться тим, щоб вони досліджували ці питання, тому що є і повинно бути багато, набагато більше прав у наших захисників сьогодні, і вони про них повинні знати. Пані Анастасія, можливо, наостанок ви можете резюмувати або щось додати, що ми не згадали в контексті нашої теми.
Давайте, можливо, прояснимо механізм звернення оскарження, так? Якщо, наприклад, де якась невиплата грошового забезпечення не тільки пораненим, а взагалі всім військовослужбовцям.
Угу.
Ми спершу складаємо рапорт на свого безпосереднього командира, потім він, звісно, передається на командування військової частини з роз'ясненням. Тобто це не обов'язково звертатися за рапортом до юриста. Можна, багато прикладів є в інтернеті, можна самостійно прописати: за такий-то період мені було не виплачено грошове забезпечення, прошу роз'яснити фінансову службу військової частини, чому виплата не здійснювалась.
Подаємо рапорт, отримуємо відповідь, здійснюється перерахунок, повертаються кошти, це супер, круто, ми з цим справились. Якщо такого не сталося, ми можемо оскаржувати до вищестоячого командування. Наприклад, це може бути звернення на Міноборони, це може звернення бути на відповідне оперативне командування. Якщо і там ми не отримаємо бажаного результату, ми можемо це оскаржувати через суд.
Угу. Тобто, якщо навіть нам, ну, як ви от зазначили про військових у Феофанії, якщо декілька місяців вони не отримували цього забезпечення, то вони от через цей рапорт вони можуть отримати за всі місяці попередні ці.
Так, перерахунок за всі попередні місяці. Тут немає строку позовної давності, ми можемо звертатися хоч з 24 лютого, грубо кажучи, 22 року не було нарахування, ми можемо витребувати ці кошти.
А що може стати перепоною в цьому процесі? Ну, якісь, можливо, в період цих місяців у них не було якогось статусу або документів, або ще чогось.
Угу.
Тобто, знову ж таки, щоб якщо хтось із наших захисників потрапляє, не дай Боже, з пораненням, що він має точно знати, що у нього мають бути певні документи вже тут і зараз, ну, зафіксовано щось.
Найважливіше, звісно, щоб його зафіксовували в документах, які підтверджують його участь в виконанні бойових завдань.
Угу.
Тобто це в бойові журнали, вписування в бойові журнали, це витяги з наказів. Ось тут найпроблемніший момент, тому що, звісно, з цим найважче працювати, якщо документи, які підтверджують участь в бойових діях, відсутні, або військовослужбовця туди просто не записували.
Угу.
А якщо вже під час лікування, там такі як ВЛК, висновок ВЛК, виписки, тут легше, в принципі, з цим проблем немає.
Угу. Дякуємо вам. Дуже ретельно роз'яснили. Мені здається, ми дуже великий об'єм інформації зараз отримали, і ми сподіваємося, що він буде реально корисний для тих, хто нас дивиться. Я особисто для тих, чиї питання, ну, через себе <laughs> адресував вам, точно передам своїм знайомим, і це надважливо. Анастасія Володенкова сьогодні з нами, військова юристка, авторка військово-юридичного блогу в Інстаграмі. Ми говорили про виплати військовим, про що слід знати, які алгоритми дій в тих чи інших обставинах. Це надважлива інформація. Будь ласка, прослухайте її ще раз, якщо вона актуальна для вас, або поділіться з тими, кому вона буде необхідною в тих чи інших обставинах. Ранок надії продовжується. Спорттайм зараз до вашої уваги.